Невідомо, які формулювання щодо членства України в НАТО будуть використовувати союзники на саміті, але факт залишається фактом. Запрошення ми не очікуємо, а формулювання, декларації, Офігеть. Офігеть. Вибачте, будь ласка. Та що, каже Оля, читай. Що читай? У нас тут будівля ходором ходить. Що читай? Що читай? Чули? У мене ж ми в підвалі знаходимося, аж стіни затряслися. Я мало не перепудився. Жесть, вибухи настільки чутні. Так що, мені подобається, кажуть, у Києві чутно вибухи. Чутно вибухи, так. Я не знаю, чи чутно вам це зараз через мою петличку, через мій мікрофон, але чутно настільки. І ще один удар, ще один вибух. Ідіть всі негайно в укриття. От я зараз сижу в укритті третій раз, четвертий раз, п'ятий. Мама рідна. Команда, бігом всі сюди! Спускайтеся! Ви що, подуріли там? Бігом, вся команда наша спускається. Просто студія знаходиться в укритті. Всі сиділи так відносно спокійно працювали. Вся команда біжить в укриття. Чотири вибухи пролунали настільки потужних, що я, сидячи в підвалі, мені аж страшно, стіни.
Демократичної партії, звичайно.
Спокійно. Хороші мої, спокійно, я розумію, тривожно. По всьому місту дрижать вікна, трошечки задрижав і ваш покійний слуга, але так чи інакше ми вам камінь, стоїмо і тримаємося. Все буде добре, головне, що нас захищають наші сили протиповітряної оборони, ППОшники працюють на відмінно. Вірю, що все збивається і все збивається ефективно.